Півонія Млокосевича. <clears throat> Кримська Млокосевича. Це біологічний вид. Одна з найранніших. Відкрив її Людвіг Млокосевич, відомий ботанік Людвіг Млокосевич. І цю півонію стали називати іменем людини, яка її відкрила, знайшла вперше в природі. Вид кримських. Підмерзла, звичайно. Я дуже переживала, що зовсім змерзне. Ось такі трішки пошкоджені, ніби прозорі, ніби кришталеві краєчки. У перших квітів, ну і ті, які були міцно закриті в бутонах, розкрилися зараз, то пелюстки, в принципі, живі, нормальні. Такі трішки ніби гофровані, з рожевим підсвітом, блідо-блідо-жовта, аж прозора така, дуже гарна. Дуже і бджілки полюбляють. Ну, але після цих заморозків щось і бджіл дуже мало. То зазвичай їх цілі рої гудуть над квітами. Ну, а це ще холодно, до речі. На дворі досить холодно. Ось така є дивовижна півонійка у мене. Півонійка Млокосевича. Така розлога вона, але завдяки тому, що міцне стебло має і легесеньку чашеподібну квіточку, вона практично не полягає. Її можна і не підв'язувати, я її зв'язую там біля основи для того, щоб не дуже розпадався кущик. Просто зв'язую, не прив'язую ні до чого, ні опори ніякої, нічого. Так вона тримається прекрасно.